Російська вага впала. І на сьогодні вже Росія не відіграє тієї ролі, яка була. На противагу цьому в європейський простір зайшов Китай. І Угорщина є слабкою ланкою саме для впливів Китаю. Орбану необхідно зараз продемонструвати свою геополітичну здатність і, зокрема, як потенційного посередника між Китаєм, Європою, Китаєм, Сполученими Штатами, Кита... Європою, Сполученими Штатами, Росією в усіх напрямках, і, зокрема, по темі російсько-української війни. Через це він говорить про можливість припинення вогню, не наполягаючи на тому, але хоч розгляньте, будь ласка, можливість, і Україна з цим не погоджується. Це вже не московський план, це підігравання Сі Цзіньпіну і повторення китайських, власне, слів. Орбан намагається зайняти цю проактивну нішу і сказати, що він є потенційним посередником поруч з Ердоганом і з усіма іншими. Власне, четвертий фактор – це те, що може прийти Трамп. І Орбан бачить себе як один з партнерів Трампа по цей бік океану. Він зустрічався з ним, в них непогані відносини персональні. І він розуміє, що там так само є ціла низка тих, хто претендує на цю роль. Є Дуда, в якого також непогані відносини з Трампом. Є Борис Джонсон, відставний британський політик і друг України, який також їздив, зустрічався з Трампом і є його візаві, скажімо, і аналогом європейським. Є фіни, є багато інших країн, які зараз диверсифікувалися і мають також високого рівня емісарів, які комунікують з командою Трампа. Тобто на кожного Орбана знайдеться Кемерон або Джонсон, або Дуда, або хтось інший. І він це чудово розуміє. Тому, власне, наразі відкривається коридор можливостей для відносин з Угорщиною. Головне тут перше – це принцип дзеркальності. Україна на ньому наполягає. Друге – не відійти від національних інтересів, щоб поступки з боку України були не більшими, ніж поступки з боку Угорщини. Це має бути паритетно. І третє, треба зараз максимально прагматично діяти. Орбану також це необхідно. Відповідно, частина з тих питань одинадцяти пунктів, які Угорщина поклала перед Україною, зараз можуть зніматися. Десь взаємно зніматися, десь по них може знаходитись точка компромісу, але найближчі півроку це коридор, в якому Україна дійсно може на угорському напрямку доволі якісно попрацювати і цілу низку цих деструктивностей угорських зняти.